Віють вітри, віють буйно, аж дерева гнуться. Ох, як тяжко болить серце, самі сльози льються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу. Тільки мені легше стане, як трохи заплачу. Без милого нема дома, стане світ тюрмою. Без милого нема щастя, нема і покою. Де ти, милий, чорнобривий, де ти? Обізвися. Як без тебе я горюю, прийди, подивися. Полетіла б я до тебе, та крилець не маю. Сохну, чахну я без тебе, всяк час умираю.
Опять, Наталко, сумуєш? Знов щось спало на думку.
Ох, мамо, не йде мені з голови наше безталання.
Ой, що ж робити? Ми вже три роки по убожеству продали свій дворик, що на Мазурівці, покинули Полтаву і переїхали сюди жити. А це, доню, твій батько всьому цьому винуватий. Він нас до цього довів.
Так, мамо, йому на роду написано, щоб до старості жити багатим, а вмерти бідним. Він не винуватий.
Ох, да лучше б я вмерла і не терпіла б такої біди. А ще більше через твою непокірність.
Так через мою непокірність ви біду терпите, мамо.
А як же? Ти ж подивись, скільки гарних, письменних, зажиточних приходило людей свататись, а ти всім відказала. Скажи мені, в яку надіжду?
В надіжду на Бога, мамо. Нехай вони всі будуть такі розумні, писемні, багаті. Та коли душа моя не лежить до них, коли вони мені всі осоружні.
Ну, а як так Туловський ти вийшла, чом тобі не чоловік? Ну, знаю, знаю. Чому тобі він не такий? Це Петро нав'яз тобі в зуби. Ой, дочу, ну вийшов би ти спочатку до дяка Тактуловського. Ну, чом тобі б не чоловік? Заможний, письменний і не без копійки. Знаєш, чого він, кого ти хочеш діждатись? М-м-м, краще б вийшла б за Була б з вічним хлібом, спочатку була б дячихою, а потім і попадею.
Та хоч і протопопшею. Та я краще посидію дівкою, ніж вийду заміж за таких женихів. Бо ж нічого казати, добрі люди.
Знаю, знаю, про кого ти думаєш. Це Петро нав'яз тобі зуби. Да викинь дурниці з голови. Про нього вже вже чотири роки ні слуху, ні послушання нема.
Та ж, мамо, він живе, і ми живемо, і так же пам'ятає об нас. Тільки боїться вертатись.
Угу. А ти часом не забула, як твій покійний батько наостанок не злюбив Петра? Він не дав свого благословення, і мого не буде.
Мамо, мамочка, не губи своєї дочки.
Ух, Донь, доня моя, ну я ж тобі не ворог, я ж тебе не хочу погубити. Ти у мене одна провинка ти моя. Ну правда, Петро гарний парубок, ну де ж він, де?
Мамо, Петро не такий. Серце моє за нього ручається. Воно мені віщує, що він до нас обов'язково повернеться.
Ой, доню, серце таке віщун, що дуже часто обманює. А твоя непокірність і твої сльози положать мене в домовину.
Мамо, мамочка, не плачте, я все для тебе зроблю, все для тебе стерплю. Вийду ж заміж за першого жениха вам угодно.
Моє, ой, Наталочка ти моя, ти все для мене на світі. Доцю, я тобі говорю, забудеш Петра і будеш самою щасливішою дитиною на світі, доцю. Ой. Ой, а хтось мелькнув біля вікна. Чи не йде хто до нас? Зараз я піду подивлюсь.
Важко, мамо, викинуть Петра із голови, а ще важче із свого серця. Ну що ж робить? Дала слово вийти заміж для покою матері. Треба все стерпіти. Осушу сльози свої, забуду Петра і буду щаслива. Женихи, яким я отказала, більше не прив'яжуться. А возному так отрізала, що має навік відчепитися. Більше, здається, нема нікого на приміті. Ух, щось моє серце щемить.
Ой, пане виборний, приходьте до нас у світлицю.
Помагай Боже, Наталко, як живеш, як ся маєш.
Ой, присідайте.
Живемо і маємося, як горох при дорозі. Хто не схоче, той не вскубе.
Ой, пане виборний, на нас бідних і безпомощних, як на оте похиле дерево, всі мов кози скачуть.
Сама стара виновата, а дала б дочку заміж, так мов хто я боронив би.
Ой, та я тільки цього й хочу. Так що ж?
А що, може, женихів нема, чи що?
Та той горе, що приходили, гарний, а вона не хочу, так і не хочу.
Так так, заміж вийти не дощ пересидить. Та ви ж і не багаті.
Так, ми й не багаті. Хоч і не гоже своєї дитини вихваляти, але вона в мене добра, гарна дитина і пообіцяла за першого жениха вийти заміж.
Так, можу вашому горі пособити. Є в мене на прикметі чолов'яга і поважний, і Наталку вашу дуже вподобав.
От і біда мені.
Ой, жартуєте, пане виборний.
А хто ж такий той жених?
Та наш вовк, Петраковський, ви його знаєте. Ну чим же він вам не чоловік?
Ой,
Пан Возник, чи він мені рівня?
ой, а я й душею рада такому зятеві. Ой, пане виборний. Наталочка, голубочка, підійди до мене. Дочечко, твоя покірність і любов до мене мені життя придають. І тебе Бог не залишить, дитинко моя. Покорись.
Ох, мамо, якщо Бог допоможе мені осушити сльози ваші, я буду сама щаслива на світі. Тільки...
Знов тільки куди не кинь, туди клин. Викинь дур з голови. Удар лихом об землю. Мовчи й диш.
Добре, мамо, я сказала, що все для тебе зроблю. Тільки, щоб з весіллям почекали.
А нащо в довгий ящик укладати?
Та у нас все готове. Ось і рушнички у нас готові. Все у нас готове. Тільки трішки треба почекати.
Аби рушники були готові, а з припаром там на, на весілля не турбуй.
Припорами ми зараз розберемося. То сідайте, пане виборний, до нашого столу. Ой, давайте. Ой.
Ой, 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 пане Виборний, ой, дякую, дякую, благослови вас за вашу приязнь. До побачення, пане Виборний, чекаємо, чекаємо вас.
Не минула мене лиха година. Возний причепився. Гірше реп'яха. Ой, що зі мною буде? Як? Як з немилим чоловіком весь свій вік жити? Люди, допоможіть, врятуйте мене. Боже, якщо воля твоя, щоб я була за возним, то вижени з мого серця любов до Петра і наверни мою душу на возного, бо без цього чуда я пропаду.
Наталко!
Петре, серце моє!
Який час ми зустрічаємось, щоб тільки побачились та навік розлучитись.
Петре, скільки сліз я вилила за тобою. Я вірю тобі, тому не питаю, чи любиш ще мене, а за себе божуся.
Об любові поговорим іншим разом, а тепер подумам, як з возним розв'язатись.
Недовго з ним розв'язуватись. Моя мати хоч не хочу, не піду і кінці в воду.
Чи добре буде, а твоя мати?
Моя мати хотіла, щоб я за нього заміж вийшла, бо тебе не було. А раз ти тут, то воз немає відступитися.
Возний пан, чиновний і багатий, а я не маю нічого.
Як от ходив, Петре, не казав такого. Чи може я вже тобі не люба стала, чи розлюбив ти мене?
Я другої не любив і любить не буду. Моє ж сердечко тебе повік не забуде.
Я давно вже поклялася, що крім Петра ні за ким не буду. У мене рідна мати, а не мачуха, не захоче своєї дочки погубити.
Тоді нас з тобою ніщо не розлучить.
Ой, лихо мені! Ой, свят, свят, свят! Це мара яка, де він на мою голову взявся? О!
Чого лякаєтесь, мамо, це Петро.
І ніяка це не мара, а це я, Петро, і тілом, і душею.
Що за Петро?
Та я ж вам казала, пане виборник, це Наталчин люб'язний, пройдисвіт і ланець.
А не пішов би ти, Петро, іншою стороною. Побачте тут третій зайвий.
По чому ж він зайвий?
І зайвий, тому що невчасно заявився.
Я вам нічим не помішаю. Що почали, самі розбирайтесь.
Не так то й просто розібратись, те, в чим почали.
А в якій такій причині?
А по такій причині, раз мій Петро вернувся, я не ваша добродію.
А як же рушники, шовкові хустки?
До весілля ще далеко, а рушники ще нічого не значать.
Не кусайтесь, стара, але дочка твоя нарушає порядок. За таке можна навіть управну волость зареміти, а там навіть в тюрму сісти.
Ой, батюшки, о милосердний! Ой, я від свого слова не відступаюсь. Петром, що хочете робити, а Наталку зв'яжите і до вінця тягніте.
Не докажуть вони сього, Петро не винуватий. Я сама не хочу за пана Возного. А раз на те пішло, відрікаюсь від Петра, за Возним вік не буду.
Вон пройди сюди зараз же!
Да?
Якщо воля не піде, я протурим тебе туди, де козам роги брав.
Ой!
Утихомиртеся на час і вислухайте мене, що ми з Наталкою любимось, це людям і Богу відомо. На що б я отговарив Наталку вийти заміж за пана Возного? Поселяв несогласія в сім'ї, навчав дочку не слухати мать. Нехай мене Бог накаже. Наталка, покорись свою долю. Полюби пана Возного, вислухай матір, а про мене забудь.
Ой, добрий Петро, моя серце моє проти волі за нього ручає.
Що не говорив мені, ой жаль, куди він піде?
Жаль.
Я йшов в Полтаву, но тепер через тебе, Наталко, піду так, щоб сюди більш не вертатись.
О,
Для тебе, Наталко, працював всі чотири роки. Все, що заробив, на візьми. Щоб пан ніколи не повернув, що взяв біду. Прощай, шануй нашу матір, люби свого судженого, а за мене відправ панахиду.
Петре, нещастя моє не таке, що можна було за гроші від нього відкупитися. Воно тут. Не треба мені грошей твоїх. Вони мені нічим не допоможуть. І моїй житті кінець недалеко.
Ойка, Наталку, добрий Петро, приступіть но до мене. Благослови дітей своїх, щастя, здоров'я. Де двоє б'ються, твердо пам'ятайте, насильно мил не буде.
Мати, благослови нас.
Бог з'єднав вас чудом, тож нехай благословить своєю благословією.
Наталко, Бог допоміг нам пройти всі біди і напасті. Він допоможе в подальшій житті, в подальшій любові. Бути приміром для інших і заслужити добре прозвище полтавців.
Ох, я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем, не спесива.